Годину тому я приземлилась в новій для мене країні, я приземлилась в Камбоджі, тому найближчим часом я вам покажу нову країну, я покажу вам багато нових місць, і в цілому я е, прям чекала цієї поїздки, тому що насправді дуже багато є різних думок стосовно цієї країни. Е, по-перше, всі, хто знали, що я сюди їду, сказали: «Аліна, з тобою все добре? Ну, типу, яка, яка Камбоджа? Просто найбідніша країна світу, куди ти зібралась?» Але насправді, коли я вийшла з аеропорту, перша машина, яку я побачила, це чомусь була Ламборджині. Ламборджині на секундочку. По-друге, перед тим, як приїхати сюди, у В'єтнамі я випадково зустріла двох людей, які якраз приїхали після Камбоджі. І вони сказали, що цей міф, який є про те, що Камбоджа супердешева країна, це все ж таки міф, <laughs> тому що коли я приїду, я буду трохи шокована. Тому а, мені прям цікаво дослідити цю країну, мені цікаво сформувати свою думку, забрати вас в цю поїздку, поділитися своїми враженнями. Тому найближчим часом, я сподіваюся, буду вам багато чого цікавого показувати. Ну і, звичайно, якщо ви ще не підписані на мене, обов'язково підписуйтесь, залишайте свої коментарі. Мені супер цікаво е, читати ваш фідбек. Ну і загалом, let's go шукати сім-карту, тому що я без зв'язку. І як тільки я залишаюсь без зв'язку, мені супер дискомфортно. Тому let's go купувати сім-карту. Так, ну що, гарна новина в тому, що я вже зі зв'язком. Насправді у Камбоджі є два великих оператора, є оператор Smart і Cellphone. Я чомусь йшла купувати саме Smart, тому що... Та чому? Тому що всі білборди просто по місту в цьому Smart, але я прийшла і мені продали Cellphone. Не питайте, я, мені слово не давали, який я хочу оператор. А в цілому я прочитала, що два ці оператора цілком, цілком окей, ну, типу, вони майже на рівні, тому, коротше, мені насправді було не принципово. Таке є різні варіанти зв'язку. Тут немає, як в інших країнах, наприклад, там безлім на все. Тут саме гігабайти ти купуєш на певний період часу. Я купила саме двадцять п'ять гігабайтів на двадцять п'ять днів за сім доларів. В цілому можна було брати менше, і потім просто щотижня ти просто поповнюєш. В цілому, давайте протестимо. Не знаю, я чула відгуки, що зв'язок в цілому в Камбоджі не дуже, але, можливо, щось змінилось за тиждень, наприклад. Насправді, сьогодні я нічого не планувала, я просто повертаюся зараз в готель. У мене сьогодні такий відновлюючий підготовчий день, я б так сказала. Сьогодні буде якраз час на розпланувати, що я буду робити ці дні, бо в столиці я буду всього пару-пару днів і далі буду їхати в наступні міста. Тому сьогодні приходимо, точніше переналаштовуємося на новий лад, плануємо собі наступні дні.
І будемо досліджувати цю прекрасну країну. Панове, я вас вітаю на моєму каналі. Я шукала насправді місце, де мені можна було б випити каву і записати вам відео, і зрозуміла, що я так сіла, що мені доведеться якось ось, ось так приблизно сидіти, щоб вам закривати лого, тому що це, знаєте, не на правах реклами. На жаль, на жаль. Я сьогодні вирішила трохи по-іншому подавати формат свого відео, тому що зазвичай я вам робила якесь таке невеличке вступне слово, типу, що ми знаємо про країну і так далі. Сьогодні цього не буде. Тому що, на мою дуже суб'єктивну думку, Камбоджа – це не про інформацію, це точно про відчуття. Тому сьогоднішній випуск я хочу побудувати повноцінно на своєму досвіді, на враженнях, на вартості, скільки це коштує доїхати, проїхати, зайти в якусь локацію і так далі. Коротше, просто досвід подорожуючої людини, ну і взагалі просто шерити інформацію в моменті. Але щоб було ще цікавіше, звичайно, не без цього, чому ж ви на мене підписані, я вирішила, що саме, не знаю, наскільки це весь випуск, але точно столицю я хочу побудувати маршрути саме по рекомендаціям чату джі пі ті. У нас експеримент з вами, дорогі друзі, тому що насправді я вважаю, що сьогодні подорожувати це супер легко і дуже багато є інструментів для того, аби досліджувати країни, аби дізнаватись більше і так далі. Тому сьогодні будуть рекомендації чату джі пі ті, мого прекрасного друга. Сьогодні ми будемо їхати туди, куди він мені скаже. Він сказав мені приїхати в цю кав'ярню. Я послухалась, я приїхала в цю кав'ярню. Тут, правда, нікого немає. Я не знаю, <laughs> можливо, він на основі моїх якби запитів сформував те, що мені не подобається бути в людних місцях, але касу цієї кав'ярні сьогодні зроблю саме я. Тому я вас запрошую доєднатися до моєї соло-подорожі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, бо тут буде багато про подорожі українською, солов'їною. Ну, в цілому, ось такі експерименти why not, е, мені здається, додають чогось цікавого у відео. Ще хочу вам сказати, порадити. Е, перше про, по програмам, тому що насправді, звичайно, всі користуються Grab, але окрім Grab є ще одна популярна програма, і я вам раджу її встановити. Називається вона ось так. Я зараз залишу посилання на цю програму. І насправді саме цікаве, що е, тут які варіанти таксі. Я вам зачитаю. Значить, є Classic, це просто приїжджає типова машина. Не цікаво. Є рікша, а є рорморк. От ви колись задавались питання, в чому різниця між рікшою і рорморк? Я ніколи до цього моменту, поки не приїхала в Камбоджу. Тому що насправді тут реально дуже багато хто користується саме таксі, саме ось такими рікшами, тук-туками і так далі. Тут не користуються байками, тому це дуже класний досвід. Я, наприклад, зараз спробувала якраз рорморк. Я доїхала, скільки я їхала? Я хвилин десять приблизно проїхала і заплатила п'ять тисяч дев'ятсот ріель. Ну, десь ось, ось в такому форматі. І зараз приїхала насправді на каву, тому давайте вам трошки по цінам розкажу. А, я замовила капуч. Капуч тут коштує два долари вісімдесят п'ять центів. І це, до речі, дуже прикольний факт, тому що в Камбоджі е, тут є, е, користуються попитом як ріелі, тобто їхня місцева е, валюта, так і долари. І саме цікаве, коли ти заходиш в супермаркет, там є дві валюти. Є валюта в доларах і є в ріелях. І коли ти розплачуєшся, ти можеш розплачуватися, наприклад, в доларах, але тобі дають, наприклад, решту в ріелях. Я до цього це не знала. Да, це моя фішка в тому, що я таку, таку інформацію не чекаю, потім, коли я приїжджаю, я така: боже, як це цікаво, як це цікаво. Е, тому давайте let's go зі мною досліджувати е, нові місця. Мені здається, супер буде цікаво. Я п'ю каву і давайте будемо розпочинати цей прекрасний випуск. Я сподіваюся, буде круто. Так, ну, по-перше, не взяти з собою ні резинку, ні крабік для волосся, це прям, ну, це помилка, <laughs> пані та панове, це помилка. Е, тут дуже спекотно, дуже спекотно, я прям навіть передати не можу. І в мене таке відчуття, що навіть спекотніше, ніж у В'єтнамі, але сьогодні не можна бути прям в відкритому наряді, тому що я зібралась в Королівський палац, я вже там в цілому була, але мене не пустили, мене вдало не пустили, тому що я не змогла купити квиток із-за того, що... Це просто будьте уважні до цього. Мене не прийняли валюту із-за того, що там було пару п'ятин на цій валюті, а вони тут прям реально прискіпливо вдивляються прям до кожної вм'ятинки, до кожної краплинки на купюрі. Коротше, мене не прийняли, відправили в банк, там мене також не прийняли. І в прям банку дівчинка мене відправила в якусь шарашкіну контору. Ну, я прям по-іншому не можу сказати, якщо чесно. Тому що це, цей магазинчик знаходиться серед взагалі базару. Мені там обміняли. Коротше, я не знаю, це якась своя камбоджська схема. Схемка, мутка. Е, так, е, це якийсь гарний ват. Я хочу зайти. Ходімо.
Цього випуску я не буду копати глибоко в історію, факти і так далі, тому що я буду більше зосереджена на своїх відчуттях, емоціях і так далі. Але я прям не можу пару слів не сказати про Національний музей Камбоджі. Супер випадково сюди потрапила, точніше як. Мені чат джі пі ті дійсно порадив цю локацію, я планувала туди піти після палацу, але коли я йшла з обмінника, я просто повернулася направо, випадково побачила гарнющу просто будівлю, і я така: о, мені туди треба. І потім з'ясувала, що це той самий національний музей, куди я планувала в перспективі прийти. А вхід сюди платний, він коштує десять доларів. А, можна знову ж таки розплачуватись доларами або ріелями, тут як зручно. І про самий музей буквально пару слів. А, цей музей знаходиться прямо в серці столиці. А, тут зібрано просто купу, купу експонатів. Я наскільки прочитала, тут чотирнадцять тисяч експонатів, починаючи від якоїсь маленької статуетки, закінчуючи великими статуями. І це все витвори кхмерської культури. Якщо зараз ти копати суперглибоко про кхмерів, про Кхмерську імперію і так далі, давайте буквально три головні поінти, що таке кхмерська культура. Насправді це поєднання індуїзму, буддизму, природи і символізму. І якщо там копатись в с-, в особливості цієї культури, то вона насправді лежить умовно на трьох основних китах. Перше – це символізм, тобто все, що вони створювали, має значення, не в залежності там від величини цього, там, чи це статуетка, чи це величезний храм. По-друге, це гармонія, тобто дуже багато богів, які вони зображають, вони спокійні, вони в поєднанні з природою і так далі. І третє – це майстерність, тобто вони вирізали оці всі статуетки з каменю. Але чесно, коли ти підходиш, ти не розумієш, як це можна було вирізати з каменю, тому що виглядає так, ніби це просто глина. По моїм відчуттям, дуже класне місце, прям дуже. Е, можна залипнути на пару годин, це точно, тому що всі ці статуетки хочеться розгледіти, вони виглядають просто неймовірно, ти просто переходиш з зала, е, з одного залу в інше, і це прям дуже круто. Сама територія дуже гарна, і хочу відмітити, що тут настільки спокійно, це просто, знаєте, після В'єтнаму, після такого постійного хаосу і шуму, це прям супер помітно, і насправді, по факту, це моя перша локація в столиці, куди я зайшла. І мені прям дуже подобається. Мені подобається цей символізм, мені подобається, як виглядає архітектура, мені поєдна-, подобається поєднання колористики. Коротше, якщо ви будете в Камбоджі, обов'язково сюди завітайте. Тут дійсно а, можна класно провести час. Я не пошкодувала ні грошей, ні часу. Тому від мене супер. Від мене десяточка. Ну, дев'яточка, дев'яточка. <laughs> Ставлю дев'ять, заходьте обов'язково.
І якщо ви опинились в самому серці Пномпеня, столиці Камбоджі, і вже побували в знаменитому національному музеї, не поспішайте йти далеко. Буквально за кілька кроків звідси розташований один із найважливіших духовних центрів країни – монастир Уот Уналом. Це не просто монастир, це серце камбоджійського буддизму. Саме тут розташована резиденція Верховного патріархата буддийської сангхи Камбоджі. Цей монастир вважається одним із найстаріших та найшановніших у країні, хоча також пережив непрості часи. Бо під час режиму червоних кхмерів монастир був частково зруйнований, багато статуй пошкоджено, а ченці вигнані. Але сьогодні відновлений і живий. Він знову є місцем духовного життя, навчання та спокою. До речі, вхід сюди безкоштовний, хоча, як і в будь-якому священному місці, важливо дотримуватись поваги, скромний одяг, тиша та шанобливе ставлення до місця. Давайте так, це не просто ще одна туристична точка, це можливість доторкнутися до глибокої духовної культури Камбоджі, спокійної, величної та щирої. Ну а от про наступний монастир ходять цілі легенди, бо кажуть, що у тисяча триста сімдесят другому році місцева жінка на ім'я Даун Пень знайшла на річці Меконг чотири статуї Будди, які прибили до берега. Вона вирішила збудувати на пагорбі святиню, щоб зберегти їх. Так і з'явився Ват Пном – храм на пагорбі, а пізніше й назва міста – Пном-Пень, тобто пагорб Пень. Насправді зараз це більше як енергетичне місце, куди приходять просити удачі перед екзаменами, діловими угодами або просто помедитувати. Тут пахне ладаном, чути молитви і, знаєте, таке відчуття, що нереально тихо. Ну і поки ми з вами гуляємо вуличками Пномпеня, я просто не можу не зупинитись і не розказати вам про них, бо, чесно кажучи, саме вони і створюють справжнє враження про місто. Вулички Пномпені – це, знаєте, як повна протилежність чомусь глянцевому або ідеальному, але в цьому їхня сила. Вони справжні. Поруч може бути будинок з колоніальними балконами, де фарба вже давно стерлась від часу, і скляні новобудови, які тільки здаються в оренду. А між ними ларьок з локшиною, крамничка з фруктами і кілька припаркованих байків. Усе це звучить як хаос, але насправді це живий організм. У кожному провулку щось відбувається. Хтось чистить рибу прямо на тротуарі, десь поруч монахи йдуть по вулиці, збираючи подання, а через дорогу кафе з пластиковими стільцями, де пахне смаженим часником та рибним соусом.
Архітектура тут – це справжня мозаїка. Французький колоніальний стиль з кхмерськими деталями, стара плитка під ногами, балкони, оплетені рослинами і кондиціонери, що звисають з усіх боків. Воно все ніби не поєднується, але саме це і є Камбоджа. Коли йдеш такими вуличками, зникає бажання шукати пам'ятки, бо саме ці маленькі сцени з життя і є головною пам'яткою. Це місце не прикрашає себе спеціально для тебе, воно просто живе і запрошує тебе трохи йти поруч. Тож, гуляючи вуличками столиці, не плануйте маршрут занадто точно. Просто звертайте у бічні вулички, бо саме там Камбоджа така, яка вона є. Жива, трохи хаотична, тепла і неймовірно щира. Ну і так, гуляючи вуличками Пномпеня без жодної конкретної мети, я раптом опинилась біля центрального ринку. Взагалі не планувала, але повз пройти просто неможливо. Він величезний, жовтий і дуже впізнаваний. Виглядає як щось, знаєте, між арт-деко і футуристичним мурашником. А от всередині абсолютно все. Годинники, золото, текстиль, побутова техніка, спеції, фрукти і багато чого іншого. А ще тут дуже класна можливість поторгуватись і відчути ритм міста зсередини. Але давайте чесно, усі ці вулички, ринки, випадкові відкриття – це, звісно, круто, але моя головна ціль на сьогодні – Королівський палац. Саме він був у списку must ще до того, як я приїхала у Камбоджу, і як тільки ти приходиш до цього місця, розумієш чому. Королівський палац у Пномпені – це не просто одна будівля, це цілий комплекс, і виглядає він точно так, як ти уявляєш собі східну екзотику. Золоті дахи, загострені шпилі, блискучі орнаменти, сліпуче біле каміння, пальми навколо і той самий камбоджійський дух величі. Палац є офіційною резиденцією короля Камбоджі, і кожна деталь тут продумана до сантиметра в орнаменті, у кольорах та вигинах дахів. Та одне з головних місць комплексу – Срібна пагода. І ні, це не просто красива назва. Підлога встелена справжніми срібними плитами, і їх тут понад п'ять тисяч. Всередині статуї Будди золота, смарагду і кришталю. Особливо вражає золотий Будда. Також всередині комплексу є чудові сади, скульптури, мозаїки, виставки і навіть невеликий музей з історичними артефактами. Незважаючи на туристичну популярність, тут є моменти абсолютної тиші. До речі, вхід сюди платний і одяг має бути скромним, плечі та коліна прикриті, але воно абсолютно того варте. Якщо ви в Пномпені хоча б на один день, Королівський палац обов'язковий для відвідування. Не тільки через красу, але щоб відчути серце країни.
Шановне панство, хороша новина для мене, тому що розряджена абсолютно вся моя техніка, розряджена я. І нарешті я прийшла на свій сніданок-обід в заклад, який мені порадив чат джі пі ті. Е, насправді дуже прикольний заклад. По-перше, тут дуже атмосферно, це раз. По-друге, тут дуже класне меню. Ну, типу, тут прям дуже різноманітне меню. І я прям на ньому зависла, тому що е, дуже варіато, дуже багато опцій, і я не знаю, що мені замовити. Е, я запитала у свого друга, чат джі пі ті його, його звати, е, назву його якось по-іншому, щоб ви, е, ну, якось його ідентифікували. Коротше, він каже, що він мені е, радить спробувати амок, традиційну страву Камбоджі. Це ніжне рибне карі, приготовлене на парі, е, на парі, коротше, на пару. О, чат джі пі ті, що за помилка? На пару в банановому листі з кокосовим молоком та ароматними спеціями. Я б хотіла щось таке спробувати, і я щось схоже, начебто, в менюшці знайшла, але я не впевнена, що це воно. Тому я зараз чекаю дівчинку, яка прийме мене замовлення, і я хочу запитати рекомендацію і щось смачненьке поїсти. Тут, до речі, є якесь ще Khmer noodles. Мені здається, це також щось національне. Ну і, звичайно, rice. Ми в Азії, куди без rice, без нього нікуди. Тому чекаю. Несли з вами їжу. Не було амок, тому я замовила іншу страву. Боже, як вам показати? Я вам зараз окремо зніму. Коротше, називається локлак. В чому суть? Це яловичина, яка обсмажена з цибулею, спеціями, з додаванням соусу з чорного перцю і подається на салаті, і в ідеалі ще додавати рис. Я замовила, а мені чомусь його не принесли, тому, можливо, зараз донесуть. І я дуже <laughs> хочу спробувати цю прекрасну їжу. І я сподіваюся, це дуже смачно. М-м-м. Це смачно, але яловичина не жується. М-м. Не жується. Ух. Доброго раночку, нарешті доброго, тому що я нарешті випила смачної кави та поїла. <clears throat> Я не скажу, що це була найкраща кава в моєму житті, але давайте так, в порівнянні з вчорашнім днем це було достатньо окей, тому що вчора я прийшла
Ну, по факту, вчора я ходила по всім закладам, які рекомендував мені чат джі пі ті. Я прийшла в дві кав'ярні, і там було просто, ну, просто дуже жахлива кава. Ну, прям настільки жахлива, що я просто сьорбнула перший раз і викинула. Потім я така: окей, це просто справа не в кав'ярні. Зайшла в іншу, яку знову ж таки порадив мені чат джі пі ті. І там була така ж сама, трохи по-іншому жахлива кава. Коротше, не склалася, з їжею також не склалась вчора, хоча я куштувала національну їжу, але мені прям не сподобалось, було достатньо несмачно. Тому, коротше, в мене є розмова до чату джі пі ті, чому він вчора так мене підставив. Але сьогодні я вже прийшла, я вже поснідала, тому я можу вриватись в цей день. Насправді, мені здається, що вчора я обійшла, напевно, сімдесят, якщо не більше відсотків тих місць, які я б хотіла відвідати в столиці. Бачу сенсу залишатись супер довго в столиці. Ну, окрім того, що просто, типу, відчувати цей весь вайб Камбоджі, там ходити по вуличкам, куштувати національну їжу і так далі. Насправді, Камбоджа кайфова. Я не можу сказати, що прям мені не подобається. Ні, вона кайфова, вона просто столиця відчувається по-іншому. Мені здається, що для повноцінної картинки потрібно відвідати хоча б ще пару місць. Але поки що там враження, яке в мене склалось, воно таке, що Камбоджа, вона, знаєте, вона наче поєднала в собі трохи Таїланду, трохи В'єтнаму, трохи Лао, при тому всьому, що додали ще трохи бідності і додали щось своє. І от щось своє, це називається оця кхерська культура, на якій просто базується дуже багато чого. Там, наприклад, навіть музей геноциду, там вона пов'язана з червоними кхерами, тому ем, вайбово, давайте так, вайбово. А ще мене дуже дивує, наскільки тут контраст. Контраст саме того, що, ну, типу, ти йдеш, ідеш, бачиш якась, якусь прям заброшку в центрі міста, і ти такий прям, ну, це вона дуже погано виглядає, або там супербідні будівлі, і поруч з ними прям висотка, класні машини їздять, знаєте, і це трохи, ти такий в ступорі постійно, ти такий думаєш, в сенсі, як це можливо, настільки контраст. Ну, коли, знаєте, коли ти приїжджаєш в країну, там, де все бідно, або там, де все дорого, ну, типу, наче питань не виникає. А коли це все змішано, то, звичайно, в моменті твій мозок такий, типу, що відбувається? Коротше, давайте їхати далі, давайте дивитись далі, будемо формувати далі нашу думку про Камбоджу. Я сподіваюся, мені вдасться подивитись найкраще її місця. Поїхали!
Я добралась в музей геноциду. Боже, на вулиці просто якась нереальна спека. Просто неймовірно пересуватись. Я вже не знаю, скільки води я випила. У мене їх більше немає, і це погана новина. Але я вже просто пити не можу, тому що, ну, типу, це дуже багато. Коротше кажучи, я купила білет. Такі от брошурки дали за п'ять доларів. Мене впустили сюди, і тобі дають е, гіда. Тут є можливість вибрати відразу мову, на якій тобі буде зручніше Це все сприймати, де українська мова, де українська. Тобто є англійська, французька, китайська, німецька, є іспанська, нідерландська, італіянська, корейська. Де українська мова? Де українська мова всій всій ситуації? Скажіть, будь ласка. Насправді достатньо таке місце. Зараз я, звичайно, пройдуся, ще не була всередині, а коли, але коли ти тільки підходиш до цього музею, повністю все в проволоці. І це так виглядає, знаєте, наче ти йдеш, йдеш в якусь в'язницю, якщо чесно. Але зараз подивимось. Головне, щоб ходити не на сонці, тому що, ну, по моїм щічкам видно, що ну, це дуже спекотно. Я просто все, викол. Я вже хочу швидше додому, в душ і просто відпочити. Це мінус, це мінус жари, спеки тут. Я зараз знаходжусь на території музею геноциду, і я вважаю, що я маю затронути цю історію, розказати взагалі, що тут відбувалось, тому що, аби хоч трішки зрозуміти Камбоджу, потрібно знати її історію. І ще я підозрюю, що багато хто не знає цю інформацію, що в Камбоджі відбувався геноцид народу. Саме тому я вирішила дуже коротко, стисло розказати цю величезну історію і пояснити, чому відбувався геноцид. Отож, насправді я зараз знаходжусь на території школи, точніше, це, це була школа до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Потім до влади приходять червоні кхмери і школу перетворюють на в'язницю. І щоб ви розуміли, це вважається одна із найжорстокіших катувальень в світі. Взагалі, чому відбувався геноцид? До влади приходять червоні кхмери на чотири роки. І вони вирішують, що вони хочуть створити ідеальну державу. Що для них ідеальна держава? Це по факту такий комуністичний рай. Тобто потрібно знищити все старе. Для них старе – це освіта, релігія, культура, нові е, міста, працювати в сільському господарстві, е, взагалі не дозволяти мати власну думку, освіту, власність, абсолютно нічого. Вони починають втілювати цю ідею в життя, вони починають прибирати потихеньку всіх своїх ворогів, кого вони вважали ворогами? Вчителі, інтелігенція, монархи, ті, хто знають іноземні мови, і щоб ви розуміли, навіть людей, які носять окуляри. Тому що вони вважали, що якщо людина носить окуляри, значить вона чи багато читає, вона розумна, вона може мати власну думку. А таке тут заборонено. Тому що вони робили?
Вони почали проводити просто системний терор. Тобто вони викликають людину, звинувачують її у шпигунстві, за допомогою катувань змушують її зізнатися в якихось просто вигаданих, вигаданих історіях і потім просто вбивають. Щоб ви розуміли, за оцінкою було вбито приблизно два мільйони людей. два мільйони людей, і щоб ви розуміли, це чверть Камбоджі на той час. Світ про це не знав, і цьому є виправдання. Перше, це те, що на ці чотири роки, коли, коли були при владі кхмери, Камбоджа була повноцінно закрита держава, тобто всі іноземні журналісти, дипломати, організації були все закрите. Навіть якщо хтось приїжджав в Камбоджу, показувалась інша реальність, їм показували: ось, будь ласка, нова держава, сільське господарство процвітає, щасливі люди і так далі. Тому транслювалось те, що хотілося транслювати. І насправді дізнались про геноцид, дізнались про купу поховань дітей-сиріт і так далі тільки через чотири роки. Тільки у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році дізнаються про це все. В цій історії найстрашніше те, що це відбувалось не там століття тому, це відбувалось в сімдесятих роках. В сімдесятих. Зараз це музей. І насправді я скажу так, що по відчуттям тут дуже складно знаходитись, дуже складна енергетика, прям жахливо, тому що тут можна зайти всередину в'язниці, можна зайти в різні будівлі. В деяких будівлях представлені фотографії в'язнів, і це виглядає дуже жахливо, прям дуже. Можна побачити інструменти катування, можна навіть побачити кімнату з людськими черепами. Коротше, насправді це місце, яке варто відвідати, але насправді бути готові, що це не про щось веселе. Тут дійсно дуже важко знаходитися, тим паче, якщо ви послухаєте історію, що тут відбувалось, ну це трохи, знаєте, шокує. Ну, в цілому дуже важко.